40% тіла опечено, випалені очі та дихає через апарат штучної вентиляції. На Дніпропетровщині лікують 70-річну Зінаїду. Жінка потрапила під російський обстріл у Костянтинівці 9 квітня. Тоді ж загинули її рідні – донька та онук. У жінки травми рук та ніг, голови й тулуба. За нею доглядає лікарка Валерія. Розповідає, зараз стан пораненої тяжкий, але загрози життю немає.
Дуже тяжкі травми. На зараз вона в свідомості, вона дихає ще ШВЛ, але в принципі стан з покращенням. Вона не говорить і, на жаль, вона не бачить. Вона не бачить, у неї втрата зору.
Зінаїда була у комі 16 днів. Коли вийшла, її повідомили про загибель рідних. Зараз з жінкою працюють психологи. Попри тяжкість травм, лікарі все ж можуть комунікувати з нею. Жінка киває головою та у спробах щось сказати ворушить губами.
Сьогодні ще в операційну поїдете. Будемо сьогодні вже пробувати робити пластику, закривати дефекти на черевній стінці. Добре?
Жінка перенесла вже 10 операцій, розповідає медичний директор Сергій. До лікарні її привезли без ознак життя. У Зінаїди уламкові поранення голови, рвані рани по всьому тілу.
Ні одного сантиметра тіла не було непошкодженим. Все ракета знищила і кожу, і тіло, і обличчя, і очі.
Попереду на Зінаїду чекають ще операції та тривала реабілітація, розповідає Сергій. Каже, є прогнози, що жінка самостійно зможе ходити. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.